Перебуваю на одному з пляжів Одеси. Він офіційно відкритий. Сюди приходять відпочивальники, аби покупатися та позасмагати. І ми запитали у працівників орендованих пляжів про те, скільки коштують і шезлонги, скільки коштують і бунгало, і за скільки можна взяти в оренду парасольки. Зараз розповім вам про це. Щодо шезлонгів, вони коштують від те, що я запитувала на декількох пляжах, від двохсот гривень, це під сонцем, біля моря, біля басейну, звичайно, це дорожче, є і п'ятсот гривень, і шістсот гривень, на деяких там пляжах орендованих біля басейнів і вісімсот гривень, але загалом від двохсот, ось така стабільна ціна на орендованих пляжах. Можна і прийти зі своєю підстилкою, звичайно, є місце тут, і можна орендувати і ліжко. Давайте послухаємо коментар одного з працівників пляжу. Він розповів про те, які ціни у них на пляжі, і загалом середнє змінилося, він каже, за його словами, на п'ятдесят гривень виросли в порівнянні з минулим роком.
По ценам у нас получается двести гривен на солнышко, шезлончики, триста под зонтиками. Есть, получается, кроватки по восемьсот и бунгало тысяча. Вот. Есть, получается, еще услуги просто поставить зонтик э, возле подстилочки там или что-то еще. Это будет стоить двести гривен. Полотенечко сто гривен еще стоит.
Загалом, якщо орендувати і великі ліжка, і бунгало, на деяких, на жаль, там приватних орендованих пляжах біля басейну є і ціна і шість тисяч гривень, є і дві тисячі гривень, тобто різноманітні ціни, але от сама така дешева шезлонг – це двісті гривень, і можна взяти зонтик за двісті гривень. І також хочу розповісти про те, що зараз і на морі можна купити у людей креветки. Наскільки це безпечно, це вже перевіряють інші служби, але ціни на креветки нам розповіли відпочивальники. Я запитала у продавців, це здебільшого за сто грам сто гривень. І, ну, і так далі. Стартують від ста гривень за сто грам. Ціни на кукурудзу від п'ятдесяти гривень, якщо на ринках ціна і двадцять п'ять гривень, є і сорок гривень, то на варену кукурудзу на пляжі п'ятдесят гривень. Також я запитала у продавців, але, на жаль, вони відмовилися говорити на камеру. І давайте послухаємо коментарі відпочивальників, які приїхали сюди на пляж, і про їхні враження, і про ціни, як їм ціни.
Подобається, крім того, що дуже мало місця для того, щоб розкластися. Все зайнято цими шезлонгами, дуже, дуже багато місця вони займають. І вони майже не зайняті, тобто вони могли би ще відсотків двадцять виділити на безкоштовний відпочинок для людей. Так? Не дуже вдобно, коли всі друг друга на голові.
На пляжах, в принципі, мені здається, теж бюджет достатньо підйомний, умовно. Ну, якщо ти йдеш сюди, от, ти можеш, в принципі, без того обійтись, прикол в тому, да? Але якщо ти трохи хочеш не обгоріти на сонці і бла-бла-бла, такого, то, в принципі, нормально. Типу, ши- е, ми брали, це шезлонг називається, не? Ой, зонтик ми брали за двісті гривень, якісь там креветки, пиво холодне, крижане, да, ну пиво не брали, право брали тут. В принципі, все нормально по ціні. По сто двадцять ми брали.
За сто грам. За стакан.
Якийсь стаканчик. Але б жіночка файно ще сказала, доця, що я обділяю, що так докинула трошки.
Ціни на номери в готелях та, та квартири теж різноманітні. Є і п'ятсот гривень за добу, є і тисячу гривень за добу. Просто в залежності від того, наскільки діб ви хочете орендувати квартиру в Одесі або ж орендувати номер в готелі. Але плануйте завчасно, тому що відпочивальників е, ну, досить багато, вони приїжджають. Попередній хлопець-відпочивальник, який давав коментар, він приїхав зі Львову до Одеси, тому теж орендували вони квартиру зі своєю дівчиною, він розповів. І також хочу сказати, що загалом у нас двадцять дев'ять пляжів відкриті на Одещині, з них двадцять сім в Одесі, ще один в Ізмаїльському районі, ще один в Чорноморську. Тут можна безпечно, тут є поруч укриття, можна безпечно плавати, відпочивати, є медичний пункт, де вам зможуть надати допомогу у разі виникнення якихось ситуацій. І також не забуваємо про те, що за інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, не можна перебувати на пляжах, на будь-якому пляжі під час тривоги, під час виявлення в морі небезпечних предметів та під час шторму від двох балів.